Людям, які випили зайву кількість спиртного на свята, рекомендовано вживати дуже велику кількість води, тому що дезінтоксикація, яка викликається алкоголем, витягує на себе всю воду. І таким чином наш організм є зневодненим. Тому, щоб відновити баланс рідини, треба вживати дуже велику кількість води. Бажано, щоб ця вода була лужною. Це, наприклад, Поляна Квасова, Боржомі. На таких, такі пляшки води продаються зазвичай в аптеці, і просто треба звернути, яка P H води. Якщо це лужна вода, вона вам найкраще буде підходити. І там, окрім P H, ще дуже важливий рівень солей. І саме це допоможе справитись з дезінтоксикацією. Також є деякі препарати, які є антиоксидантами, вони теж будуть знезаражувати надмірну кількість алкоголю, що є в крові, і виводити її не через печінку, а іншими способами, сечею або скалом.
А що стосується розсольчику?
Розсол не рекомендований, тому що, як вже сказали, це витягує на себе воду. А розсол – це сіль, яка ще більше буде зневоднювати наш організм. Тому вживати просто лужну воду.